Шмигаль оголосив, що уряд витратив на закупівлю БПЛА цьогоріч 40 мільярдів гривень. Увага! 40 мільярдів гривень. Ну, і якщо взяти середню ціну хорошого FPV в $500, за цей бюджет можна було купити понад 2 мільйони одиниць FPV дронів. 2 мільйони одиниць могли би спалити, скажімо так, ну, глибину фронту в 10 кілометрів, спалити там все, що тільки може бути взагалі російське. Але тим не менше, мені дуже цікаво, а де ж то воно тих 40 мільярдів було потрачено. Проте сьогодні нам про це дійсно ніхто не скаже, але ще розслідування після війни зможе пояснити, а яка ж бригада отримала таку кількість дронів від держави? Ні, від волонтерів я розумію, а від держави поки що не можу зрозуміти. Ну, в принципі, за ці ж гроші можна було купити 350 тисяч мавіків третіх. <laughs> Я навіть не знаю, ну, які, що, грошей немає, дронів ніхто не бачив. От в чому проблема. Ні, я розумію, що є розробки на кшталт дрони Малюк, там, Марічка і так далі. Я це розумію. Ну, 40 мільярдів, друзі. Ну, чесно кажучи, це серйозна штука. Тим не менше, в нашому жирному тилу Вищий антикорупційний суд закриває справу Альперіна, якого Зеленський назвав хрещеним батьком контрабанди. Ну, що мені ще сказати? Володя, так що там з хрещеним батьком контрабанди? Слились в едином порыве.
А тим часом у бійців, я не берусь казати про всіх бійців, але я думаю, що у переважної більшості все частіше ми чуємо про те, що забезпечення немає. От просто послухайте, що кажуть військові.
Тому що у нас немає, крім гранати і автомата. А, КамАЗ воно ще стоїть, я не знаю, як його заводити.
Робить він, не робить.
Толкать його. Давайте ми будемо його толкати вам, щоб доправити вам ваше имущество. Ваше имущество вам дороже, ніж наше життя. Трошки треба людей поважати. Військові зараз дуже багато хто йде в відказ. Просто йде в відказ. За що? Сказати вам за чого. За то, блядь, у нас нема техніки, нема артилерії, нема авіації. Ви знаєте, до нас прийшло 4 хлопця з артилерії, і ми в них спитали: пацани, яка в нас арта? Що там? А вони кажуть, та ми вп'ятером стоїмо, один міномет.
Арта нахуй.
Оце наша вся арта.
Ви знаєте, коли мій брат пропав, от побратими, яким вдалося вийти з цього пекла, в якому зник безвісті мій брат, вони розказували про те, що ніякої арти в них не було. Вони пішли тільки з одними автоматами. Був один гранатометник, і його зразу вбили.
От все. Не було артилерії, взагалі нічого не було. От просто хочеться спитати, де гроші наших партнерів, які давались на зброю? На зброю давались. Де вони? Де вони?
Я хотел бы обратиться сейчас к депутатам, чиновникам, ко всем тем, кто отвечает за все, что происходит в тылу. Вы вообще оторваны от реалий, ваша инфантильность, наплевательское отношение к собственной стране реально поражает. Вместо того, чтобы тратить деньги народа на нужды фронта, вы тратите их на аллеи, на скверы, на всю ту чушь, которая никак не поможет нам выиграть. При том, что вы знаете, что западные партнеры намного меньше выделяют нам военной помощи. И, по сути, есть на каждом участке фронта нужда во всем. Вы должны понимать, что если мы не отстоим свою страну, независимость нашей страны, то ваши аллеи и скверы уже будут никому не нужны. Поэтому вы должны либо стать частью народа и бороться за свою страну, либо покинуть свои посты.
Знаєте, депутати завжди кричать про те, як їм важко, як вони день і ніч працюють, бідненькі, на перемогу. А ось тепер подивіться на військового, який захищав Україну, а зараз його залишили просто ні з чим. І чоловік прийшов спитати в депутатів, як взагалі так вийшло. Подивіться, будь ласка, це відео. Поширюйте, будь ласка, це дуже важливо.
Воюю добровольцем. Мене там обсирають, он, Саша, встань на секундочку, піднімись. Ось мій побратим герой, подивіться на нього. Його держава сьогодні викинула 580 гривень за штат. Герой, який втратив, прикрив пацанів ногу і руку. Сань, вибач, що я так зробив. Це те, хто мене мочить зараз там Зеленського телеканал і його блогер.
За УБД ще має.
Саша, ти б чого сюди приїхав? Я тебе привіз, скажи два-три слова. Чого ти сюди прийшов? Що ти хочеш від голови депутатів? О! Скажи, є забезпечення держави?
Наблюдаю за вами, бачу, ви там не послухайте їх вже. Я вас перший раз
А я вас попереджаю, це він сьогодні зараз спокійний, але в будь-який час він не спокійний. Саш, будь ласка, вибач, що я тебе підняв. Я хочу, щоб ви зараз глянули всі на Сашу, і ви зрозуміли одне. Зараз лежить на полі в Кліщіївці. Альона приїхала звідти, я був перед тим там, ми літаємо на коптерах, бачив. Я бачив ці всі рештки хлопців, я знаю, хто лежить. А знаєте, що мене вражає? Я, вибачте, що кричу. А те, що керівництво 137-го пофіг, вони навіть не знають, де стоять пацани. Їм глиба по барабану ні разу не приїхали, я вам скажу, до позиції доповзти треба 5-8 кілометрів. І що ти з собою взяв, ти будеш пити воду, їсти і бика. Їм по барабану, вони живуть в Дружківці, в Константиновці, получають свої гроші, а пацани отам гниють зараз. Їм по барабану, чи є в них коптер.
По барабану чи ночник є. По барабану, тільки ви забули одне. Слово ненависть сьогодні не підходить до тих, хто не розуміє, що в країні війна. Почекайте. Я хочу, щоб ви пам'ятали, коли тиснули сьогодні за бруківкою набережні, що ця рука сохне у вас, я відповідаю. Відрубаємо кожному. Тому що ви забули, що сьогодні стріляти нема чим. Ви забули, що сьогодні ваша держава профукала все. Вона не займається підготовкою армії. Друже, я скажу тобі, я приїхав 2 дні назад. Нема РПГ скинути чим нам на безпілотнику. РПГ нема. Хлопці, нема взагалі БК. Ти знаєш, скільки снарядів в Авдіївці сьогодні стріляють? 10! 10! В Авдіївці, де найбільше сьогодні, ну, вже 5, да? Дальше, так я 120-й скажу, 5 мін я коригую, хлопці кажуть, 5 мін, я сказав, не виїжджайте даже. Бо поки приїдемо, нас уже розіб'ють. І я підтверджую, так тому сьогодні кожен депутат повинен зрозуміти, що завтра там буде він, або буде його син чи зять. І я даю слово тут усім, що той депутат, який не розуміє, що в країні війна, особисто я з дівчатами буду возити кожного військкомат. Я знаю воєнкома, я поможу підписати контракт. Якщо сьогодні хтось не зрозумів і не включає мозги, що війна не тільки не продовжиться, сьогодні гірше, ніж 25-те. Люди добрі, сьогодні в нас не укомплектований брат, скільки процентів? 70. Ну, я ж, давай так, на кожна бригада. Ви чуєте взагалі чи ні? На позиції повинно стояти 10 хлопців. Скільки стоїть? Ви не питаєте, чим, яким тілами закидуємо, стримуємо ворога? І відступити ти не можеш, бо теж ззаді побратими. Коли зліва справа не відчуваєш, нікого не бачиш. Ви зрозумійте, сьогодні ми знаходимося на дні. Дні чому? Тому що Америка нам дуже багато допомагала. Всі теж дивляться телевізор. Я його не дивлюсь, бо я хотів розбити його 8 березня, як зараз пам'ятаю, там під Баришівкою. Коли жодного збройних сил не було. І коли Арестович чому розказує, що 2-3 дня вертаємося додому, будемо жарити шашлички. А ми вийти не можемо з підвала, молимося, щоб тільки не попало по нас. А збройних сил я не бачу ні на Харкові, жодного до Харкова. Не бачив в тому числі на Баришівці, де ми зустрічали. І тому сьогодні прерогатива захищати воїнів – це тільки вас, депутати. Забудьте сьогодні про все. Про пільговий проїзд. Хай бабушки їздять в обід, коли йде пуста маршрутка, а не на роботу. Забудьте за витрати премії. Я вам скажу, що ми зробили. Чому я сьогодні прийшов сюди звертатися до депутатів? Я один з секретарів, який дуже любить закони. Колись я до вас приїжджав, думав, Саулко трошки хоч іноді щось почує.
Наведу. Сьогодні за 9 місяців Бориспільська міська рада, дякуючи всім нам, активістам і депутатам, виділила, послухайте мене, це депутати виділили гроші. Не оцей один вирішує, чи Люда з ним там, чи як там ви кажете, а вирішують депутати. Кожному депутату 2,5 мільйона дали матеріальної допомоги, яку ми можемо виділити, де та жіночка з клініки? Без жодних проблем матеріальної допомоги. Ви, депутати, вам, вашим виборцям, вашим військовим, щоб не вас ходили, казали, дай мені гроші на те, на те, на те. А ви з бюджету давали, допомагали на тепловізор.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.